Продається затишний будинок у мальовничому селі Ходорків Житомирської області. Стіни будівлі виконані з білої силікатної цегли, дах новий, перекритий якісною металочерепицею, що гарантує довговічність і захист від негоди. Вікна в будинку металопластикові, замінені вхідні двері. Будинок розташований у центрі села, на тихій затишній вулиці, подалі від шуму основних доріг. Загальна площа становить шістдесят метрів квадратних і він включає чотири світлі кімнати, які добре сплановані та облаштовані. Санвузол суміжний, встановлена гарна душова кабіна, туалет, раковина, місткий бойлер для нагріву води та пральна машина. Будинок повністю мебльований та укомплектований необхідною побутовою технікою. Також встановлений телевізор, підключено супутникове телебачення та інтернет. Є всі необхідні комунікації, електрика, газ, вода з власної свердловини, а також каналізація. Опалення здійснюється за допомогою індивідуального газового котла, але є і нова грубка, яка створює додатковий затишок у холодну пору року. Подвір'я огороджене бетонним парканом з металевими ворітьми, облаштоване усім необхідним для ведення домашнього господарства. Є просторий сарай, курник, дровник, а також погріб, де можна зберігати запаси продуктів. Ділянка площею двадцять вісім соток включає молодий фруктовий сад, який тільки починає плодоносити, та город із родючою землею. Інфраструктура села хороша, у пішій доступності знаходиться школа, дитячий садок, поштове відділення та магазин. Є також зупинка громадського транспорта, що дозволяє без проблем дістатися до районного центру чи інших населених пунктів. До Попільні близько двадцяти кілометрів. Телефонуйте до власника будинку для уточнення деталей та домовляйтеся про перегляд. Вартість чотирнадцять тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.